Всім привіт! Проводили сьогодні перевірку одного з автомобілів на цьому новому автомайданчику. Подивилися, що досить адекватні ціни, адекватні автомобілі. Вирішили вам кілька цікавих варіантів показати. Тут є кілька тігуанів. Так, розпочнемо з сірого. Він 13-го року, 12 900 ціна, двохлітровий бензин, автоматична коробка, 222 тисячі пробіг. Наступний буде чорний тігуан 2017 року, 14 400 ціна, двохлітровий бензин, автоматична коробка, 118 тисяч пробіг. Білий Тігуан з світлим салоном 2016 року, 14 200 ціна, двохлітровий бензин, автоматична коробка, 132 тисячі пробіг. Audi Q5, покажемо вам сіру і чорну. Сіра у нас 11 року, 13 300 ціна, двохлітровий бензин, автоматична коробка, 225 тисяч пробіг. Так, є така чорна Audi Q5, комплектація S-Line, 16 року, 19 900 ціна, двохлітровий бензин, автоматична коробка, 149 тисяч пробіг. Тут окремо є ряд електрокарів. Audi e-tron 2020 року, 28 800 ціна, 71 кВт батарея, 107 пробіг. Jaguar I-Pace 2019 року, 23 500 ціна, 107 тисяч пробіг, батарея 90 кВт. Повне відео дивіться на нашому YouTube каналі.